Чому ти не живеш своїм життям? Коли ти востаннє реально жив? Не скролив ленту, не дивився на інших, не порівнював себе з іншими, а жив своє життя. Прокинувся, відчув ранок, подивився у вікно, а не в стрічку новин. Зробив щось не тому, що так роблять, а тому, що ти цього хочеш. Важке питання, правда? Ми звикли бути глядачами, споживачами чужих днів, чужих поїздок, чужих емоцій та чужих успіхів. У тебе в телефоні сотні життів. Вони красиві, насичені, яскраві, але є проблема, вони не твої. І чим більше ти дивишся за їх життям, тим менше ти живеш своє. Ти залипаєш на 30-секундне відео, де хтось на Балі п'є коктейль, а у тебе холодна кава і дедлайн до завтра по своїх проєктах. І в цей момент в голові з'являється голос: щось у мене в житті так собі. Хоча 10 хвилин тому все було нормально. Ми навіть не помічаємо, як переживаємо чужі емоції замість своїх, радіємо тому, що нас не стосується, засмучуємось через те, чого не маємо. І з часом перестаємо відчувати себе. Цим відео я не хочу налякати чи пояснити, чому соцмережі це зло. Я просто хочу показати те, що багато хто не визнає. Ти живеш у чужій реальності, і що гірше, ти втрачаєш свою. Ілюзія красивого життя. Соцмережі створили окрему реальність. У цій реальності ніхто не виглядає погано. У всіх чиста шкіра, ідеальні фігури, нові айфони, подорожі кожні 2 тижні і щасливі стосунки без сварок. Але це не наше життя, це вітрина. Уяви, що ти заходиш в магазин, ти бачиш яскраву упаковку, світлу музику і усміхнених консультантів, але ти не бачиш склад, де хаос, пил і працівники валяться з ніг. І от соцмережі — це така вітрина, тільки 24 на 7. Люди показують найкраще, часто постановочне, часто без правди і майже завжди без контексту. Хтось виставляє фото нової машини, але не показує кредит. Хтось публікує посмішку з дівчиною і не показує, що вчора вони ледь не розійшлись. Хтось показує успішний бізнес і мовчить про 3 роки факапів до цього. А ще про те, що вся прибутковість – це два замовлення на місяць. Проблема не в тому, що люди прикрашають. Проблема в тому, що ти в це віриш. Ти порівнюєш свою реальність зі словами і фото чужого інстаграму. І кожного разу, коли ти бачиш цю красиво відфільтровану вилизану картинку, твоя самооцінка трохи падає, навіть якщо ти не помічаєш. Бо з'являється думка, чому в них так, а в мене ні. Чому я не виглядаю так, чому я не так живу, що зі мною не так. І з часом це стає постійним фоном. І ось що найстрашніше: ти починаєш жити не для себе, а щоб підтягнутись до цієї ілюзії. Купуєш речі не тому, що треба, або треба виглядати як усі. Фоткаєш моменти не тому, що хочеш запам'ятати, а щоб викласти. Працюєш над собою, над тим, щоб не відставати від інстаграму. І ось тут реальність стирається. Ти більше не розумієш, що справді хочеш, бо ти зайнятий тим, щоб не програти в грі, де всі брешуть, але всі вірять. Чуже життя чи своє. У кожного з нас є лише одне життя зі своїм ритмом, своїм шляхом, своїми помилками, падіннями та злетами. Але соцмережі змушують тебе жити в головах інших людей. Ти щодня поглинаєш чужі думки, чужі цілі, чужі досягнення і результати. І от, наче прокидаєшся зранку і вже не розумієш, чи ти хочеш бути дизайнером, чи просто надивився на рілси, де хтось красиво працює за макбуком в кав'ярні, чи ти хочеш поїхати в Іспанію, чи просто побачив чужі фото і так же захотів, чи ти не задоволений собою, чи просто порівняв себе з людиною, які половину своїх фото ретушують і невдалі видаляють. Найбільша біда соцмереж не в тому, що ти дивишся, а в тому, що ти втрачаєш зв'язок з собою. Ти перестаєш відчувати, що справді твоє, бо занадто багато часу витрачаєш на те, що не твоє. І от тому з'являється постійна тривога. Ти не встигаєш, не дотягуєш, не реалізовуєшся, бо в голові шум постійний. Хтось уже добився, хтось уже має, а ти а ти завис. І знаєш, що найстрашніше? Весь цей фон заважає відчути радість від власного життя. Що з цим робити? Зупинись і задай пряме питання, що я насправді хочу. Без прикрас. Просто що я хочу від себе, свого тіла, свого життя, своїх днів. Запиши собі це. Це перший крок, щоб повернутися в контакт з собою. Фільтруй контент, який споживаєш. Якщо ти після сторіс почуваєшся гірше, ніж до цього, це не мотивація, це саме руйнування. Відпишись від людей, які викликають постійне порівняння і відчуття, що ти гірше. Додай у підписки тих, хто не створює тиску, хто говорить чесно, хто надихає, а не тисне. Бо твоє середовище, навіть цифрове, впливає на твою ідентичність. Більше днів без фіксації. Спробуй хоча б раз на тиждень прожити день, не думаючи, як це виглядає збоку. Не фотографуй їжу, не знімай зал, не пость захід сонця. Просто проживи. Без публіки, без аудиторії, без очікувань. І відчуй, що це справді інше, це справжнє. Бо не все, що не сфоткане, не має значення. Навчися не порівнювати свій початок із чужим фінішем. Часто ти тільки починаєш, а в стрічці вже хтось там, куди ти тільки йдеш. Але ти не знаєш, що за цим стоїть, скільки років, скільки помилок, скільки сліз і розчарувань. Порівнювати природньо, але ти маєш ловити цей момент і зупиняти. Я не він, у мене інший шлях, інший темп, інша швидкість. Створюй замість просто споживати. Найкращий спосіб вийти з чужої реальності – почати створювати свою. Це може бути будь-що. Просто почни проявлятися так, як вважаєш за потрібне. Хочеш малювати? Будь ласка. Хочеш готувати їжу? Починай вже зараз. Ти перестанеш бути споживачем і станеш творцем, а це автоматично повертає контроль. Не для когось, не для лайків, а для себе. Ключове мислення, що реально роблять TikTok, Reels і Shorts з твоїм мозком. Є причина, чому ти можеш зосередитись. Є причина, чому ти відкладаєш навіть прості справи. Є причина, чому ти починаєш щось робити і через 3 хвилини ловиш себе в стрічці. Це кліпове мислення, тобто мислення, яке формується в умовах короткого швидкого контенту. TikTok, Reels, Shorts – це те, що дає миттєву реакцію. Мозок звикає до цього дофамінового сплеску. 3 секунди і вже щось нове. Якщо не цікаво, свайп, якщо нудно, далі. І поступово твій мозок втрачає здатність утримувати увагу. Ти вже не можеш читати 5 сторінок книги, бо це нудно. Не можеш слухати людину більше 20 секунд, бо це втомлює. Не можеш сидіти в тиші і лізеш за телефоном. А тепер уяви, що ти намагаєшся реалізувати проекти, побудувати тіло, відкрити бізнес, вивчити мову. Це все вимагає фокусу, послідовності та концентрації. А ти вже втратив ці звички, бо щодня 2-3 години годуєш мозок жвачкою, яка привчає його до легкого швидкого задоволення, без жодних зусиль. Це не просто залипання, це перепрошивка мислення. І ось тут важливо зупинитись, бо ця гра не має фінішу. Алгоритми працюють, контент стає коротшим, тупішим, яскравішим. І ти стаєш залежним, просто свайп за свайпом. І все б нічого, якби це було просто розвагою, але воно вбиває здатність жити наповну. Бо все, що ти робиш, це перескакуєш з одного на інше. Від однієї думки до наступної, від одного хобі до іншого, від однієї цілі до іншої, але нічого не доводиш до кінця. Вже немає терпіння. Що з цим робити? Дай мозку час на повернення. Це як після фастфуду не треба одразу брокколі. Просто зменш дозу кліпового контенту. Замість години тіктока подивись одне довге інтерв'ю. Замість 100 Reels подивись один фільм. Поступово мозок навчиться витримувати довжину. Практикуй глибину. Читання, ведення щоденника, роздуми, Розмова без телефону — це не олдскул, це панацея від того, про що я сьогодні розповідаю. Твій мозок повинен вчитися повертатися у стан концентрації. Навіть 10 хвилин на день уже змінюють фокус. Веди день без скролінгу, один день на тиждень повністю без короткого контенту. Ніяких тікток, Shorts, Reels. Просто подивись, що з тобою буде. Спочатку ломка, потім тиша, потім спокій. Це дуже сильно перезавантажує. І найцікавіше, повертає відчуття часу, бо коли ти не залипаєш, день реально стає довшим, і в нього вміщується більше тебе. Дивись, я не кажу, що соцмережі — це зло. Вони дали нам багато можливостей, знання, зв'язки. Але якщо ти не вмієш тримати дистанцію, вони з'їдають тебе. Вони крадуть твій час, вони крадуть твій фокус, твою увагу, твоє відчуття себе. Якщо ти весь день живеш у чужих емоціях, чужих кадрах, чужих історіях, то звідки візьметься енергія жити своє життя? Якщо після соцмереж тобі стає гірше, а не краще, це не просто звичка, це тривожний сигнал. Якщо ти ловиш себе на тому, що не можеш почати, бо там уже всі попереду, просто згадай, що те, що ти бачиш, це неправда, це монтаж. Звичайна вітрина, яку показують щодня в соцмережах. Справжнє життя, воно тут, не в телефоні, а навколо тебе, і воно твоє. Точніше, буде твоїм, тільки якщо ти його вибереш.
Друзі, я займаюся Etsy більше 6 років, і ця модель працює і буде працювати ще дуже багато років. Доказом цього є мої учні, котрі отримують перші замовлення вже в перший тиждень роботи. Ось, до речі, статистика моїх магазинів на Etsy за минулий рік. Я показую вам це не сіллю похизуватися, а щоб вас замотивувати робити результати. Щоб досягти результату, потрібно просто діяти, але якщо ваші дії сліпі та небриковані, то цей шлях буде дуже довгим та складним. Тому я запрошую вас на своє авторське навчання, де я з командою доведемо вас до перших продажів за руку. Ви отримаєте майже цілодобову підтримку по будь-яким питанням. Я гарантую заробіток кожному, хто буде слідкувати інструкції та все робити, як ми кажемо. Щоб потрапити на навчання, заповніть анкету в описі під цим відео. Заповнення анкети ні до чого вас не зобов'язує, тому не прогав свій шанс.